До мене сьогодні всміхнувся Шевченко. З картини, що там на стіні, його пісень научила мене, мене ненька. Правда ж гарні вони? Йо, розказував батько мені про Тараса, як вів, як вівці він пас, ще малий був хлопчина, а виріс він великий дав дар для всіх поколінь, для всієї країни. Цю книгу, що зветься Кобзар, цю книгу святу берегли ми завзято, з собою забрали у світ. Як слово Тараса усім пам'ятати, великий усім заповіт. Буду я любити країну рідненьку, то може мені ще не раз з картини ласкаво всміхнеться Шевченко, наш батько великий Тарас.
Як тебе звати?
Яна.
Яна. Добре, дякую.
А я кажу, слухайте,